Вітаю, шановні друзі! Спека стоїть неймовірна, ви це знаєте без мене. Нам допоможе морозиво. І малечі, і дорослим. Звісно, морозиво можемо купити, але не таке смачне. І не так багато. Майже 1,5 кіло. Без хімії. Зі звичайного молочка, яєць і цукру. Ось, подивіться, яка смакота. Прохолодне, неймовірно смачне. Спека триває, морозиво швиденько тає, тому давайте починати. Молоко, стакан цукру, 6 яєчок. Давайте робити. Молоко нагріти треба, не кип'ятити. Молоко чим жирніше, тим краще буде, тим смачніше буде морозиво. Поки молочко гріється, відокремлюємо білки від жовтка. Отак. Жовточок окремо від білка. Ось так. Треба, щоб білок був без жовточка окремо. До жовтків додаємо 1 столову ложку цукру. Ось так. Це 250 грам цукру. Розмішуємо. Тепле молочко. Нам треба 100 грам. Це пів стакана. Ось так. Все на плиту, це в жовток. Перемішали. Ванільного цукру додаємо одразу в жовточки. Перемішали. Все. Ідемо до плити. Жовточок не звернеться, тому що ми вже розмішали з молочком. Ось так. Друзі, нікуди не відходимо від плити. Каву поп'ємо пізніше. Постійно помішуємо. Ось так, щоб жовточки не зварилися. Бачите, крем потрошку починає густіти. Постійно помішуємо. І зараз побачите, коли все. Це дуже схоже на крем шарлот, який ми робили для київського торту. Але тут нема крахмалю, нема борошна. Дивіться на нашу лопаточку. Бачите, крем стає густим. І ось як ми перевіряємо на готовність. Все. Окрему кастрюлю набрала холодної води і охолоджую. Охолоджую кремову основу. Отак. Маленьку дзьобочку солі. Весь цукор, що залишився, сюди. Перемішати. Ось так.
Друзі, беремо ще одну кастрюлю, наливаємо трохи води, майже на дні. Ставимо наші білки з цукром. Нам треба розчинити цукор на водяній бані. Добре? Це ми і зробимо. Потрошку помішуємо. Отак. Вогонь нижче за середній 5 хвилин. Перевіряємо так. Беремо і між пальцями отак. Ні крупиночки, нічого. Все. Виключаємо. А далі беремо блендер і взбиваємо. Дорогенькі, не хвилюйтесь. Не встигли трошечки, світло в нас зникло, не довзбивали, але беремо шурупокрут. Це він на акумуляторах, це добре. А це від мого міксера. Замість шурупа беремо виделочку від міксера і продовжуємо збивати. Отак от. Все одно морозиво буде. <laughs> Це бізе. <laughs> Дивіться, яка гарнюся. Ой, як я вдячна цьому шурупокруту, моя ти гарнюся. Ну, добре. Ну що, ми зробили? Ось так. Дякую. Ти мій гарнюсій. Тепер буде чоловік стоять в мене і питати, є в тебе шурупокрут? Ні, кажу, нема. В мене є міксер. Ось така краса. Дивіться, як він збиває. Це ж круто. Ось. Угу. Отак. Беремо кремову основу і по ложці потихеньку цю красу додаємо наш збитий білочок. Майже по 2 ложечки. Отак. Ой, яка краса. Ти таке безе було би. Угу. А буде гарне морозиво. Дерев'яною лопаткою буде більш зручно. Ще додали. Ну чим вам не крем шарлот, але без борошна і без крахмалю. Ой, це буде смачно, дуже смачно морозиво. От так, зручніше буде взбивати отут. Друзі, що я хочу вам сказати? Ось хто зробить це морозиво, подивіться в мене на каналі «Київський торт», я повторююсь, але всі трошечки бояться робити, бо думаю, вважають, що він дуже-дуже складний в приготуванні. Але зараз майже пів торта ви вже зробили. Потрошку.
Отак. Допомагай мені, шуруповерти. Шурупокрут. Ось така смакота. Переливаємо у форму, в якій ми будемо охолоджувати в холодильнику. Вирівнюємо отак. Друзі мої українці, що ще хотіла вам сказати? Від холодильника переносного в мене отакі елементи охолоджуючі. Може, штук 20 їх. Вони дуже виручають. От в такі хвилини і години, як нема світла, чи зараз щось треба підтримати сам холодильник. В морозилці, як є світло, вони замерзають і потім пластами в холодильнику і нічого не пропадає. Друзі, в морозильник, але не забувайте, ми ставимо на 3 години, раз в годину треба винути, відкрити, перемішати і знову покласти в морозильник. Таким чином в нас вийде однорідна маса. Гарне морозиво. Шматочок шоколаду і чудово прикрасимо наше морозиво. Можна горішками, ягодками. Ну ось, друзі, більше 3 годин минуло, майже 4. Довго не було світла. Але дивіться, що в мене є. Морозиво. Справжнє, домашнє, смачне. Точно як в дитинстві. Давайте спробуємо зробити кульку. Звичайною ложкою. Купувати спеціально не обов'язково. Швидко тає, звісно, спека страшенна, але ми з вами впорались. Можна пригостити рідних. Смачного всім вам. Бережіть себе. До побачення.